Добрий день, дітки! Послухайте закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сьогодні, дітки, ми побудуємо сонечко з піску. А для цього нам потрібна пасочка круглої форми. Набираємо мокрого піску, приплюсну, перевертаю, постукаємо і обережно пасочку піднімаємо. Ось яка вийшла пасочка гарна, круглої форми. Але для сонечка не вистачає промінчиків. Візьмемо маленьку тоненьку паличку і намалюємо промінчики від нашої круглої пасочки. Один, два, три. І ще намалюємо багато промінчиків. Ось яке вийшло сонечко у нас. Спробуйте, дітки,
Я малюю синє небо, річку і вербу.
таке сонечко зробити.
Я малюю рідну землю, на якій живу.
Бувайте!
Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була.